Привіт, з вами знов Денчик, і ми будемо грати от в такій карті, що ми е, построїли.
Я сам дом построил.
Е, вот. Ми тут маленький домик построїли, нащо нам такий великий. Е, добули всяких ресурсів.
В тій шахті там, де я і впала яблуко.
Желізо тільки що добули. А віддай мені все желізо, будь ласка.
М.
Ну, от так от ми, ми собі зробили зачаровані броньки. От так от. Е, в мене, кстати, е, цей золота броня. Вона виглядить рожевою, бо тому що я її зачарував.
А я маю золоте яблуко.
О, клас!
Ти теж.
Дай мені з'їсти.
Я вже
А, а де ти його знайшов?
не знаю. В мене було, коротше, багато золота, і я зробив.
Так.
І яблуко зробив. З дерева взяв, коли ж ми тільки починали, помниш?
Клас. Да.
Там впало яблуко.
Вот, і ми тут вирили.
Ми тут, бачите, скільки вирили, ну, викопали дерев.
Е, да. Ми, ми тут вирили всяких.
Зрубали тут.
Ну, ми, коротше, шахту вирили. Спочатку знайшли е, уголь, потім желізо, потім золото, а потім алмази.
Я хочу срати.
Отак от.
Ай,
М. Алмазів у нас багато, кстати.
як мені добре, подивися.
Зараз я покажу десь тут, напевно.
З- Зайди в тубзик.
Ні. Це їжа в нас. Вот, алмазів у нас багато.
Зайди в тубзик, я подивлюся, як я сру. Буду дивитися, як я сру.
Е...
Йди, йди, йди сюди. Це так смішно.
Добре. <laughs> Як ти среш?
Ми зробили.
О, рассвет вже! Ми не спали всю ніч, тому що ми копали ресурси. Ой, а я теж хочу.
Я вже не сру. Сідай в вагонетку.
Ой, як я сру, клас.
А ти так сидиш.
<laughs>
Що в мене з рукою?
Зависло щось. Все, не хочу вже бути.
О, все, з рукою все.
Все, я, я, я вже спустив в, е, всю воду і все. Отут у нас ліжка спати, щоб. Е, отут у нас зачарувалка.
Рассвет!
Е, я собі зачарував е, алмазну кірку і алмаз, і, ну, і я її зачарував. Е, і алмазну лопату.
Рассвет!
І ще зачарував.
Е, сон, сонце вже війшло, і ми хочемо ще раз пі- піти в ту шахту і її докопати.
Я йду до сонечка. Рассвет. Рассвет. Я...
Редстоун я скопаю.
Я знайшов деревню. Але дуже далеко вона.
Клас.
Я йшов просто прямо, прямо, прямо і знайшов деревню.
Де? Куда? Куда?
Просто прямо, прямо йшов.
Куда? Як? От, от в яку сторону?
Прямо від дому. Да, вон по сонцю. Я йшов прямо.
От, от я теж йду.
Біг, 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 біг.
Ребят, деревня.
Чекай. Давай, біжи до мене. Там, там ти побачиш, коротше, яму, ото там трошки пройди.
Біжу.
По сонцю біжи. Біжи. Біжи, біжи далі. Чи тобі далі не можна? Ну то перезагрузи світ.
Перезагружуся. Так.
Порушається? Все, йди, йди прямо по сонцю. О, я вже тебе бачу.
Я тоже тебе походу. А вот він.
Бачу деревню.
Да, вот бачу я тебе.
Обережно, бо тут яма. Я пройшов тебе.
Окей.
Ходно.
Деревня, класс. Так, і що там в жителей таке?
Йдемо подивимося. Може, в них там желізо часом є.
Чи-чи-чи.
Та, є в них. О, кролики.
Да я, да я, я візьму желізо.
Ні, це моя карта.
Та блін. О, знов треба перезагрузитися.
А-а-а.
Так.
Ну, тут особливо нічого нема. Нагрудник, дві, два поножники, хліб і шість обсидіанів.
Так, блін, ну будь ласка.
Я тобі це все віддам.
Обсидіан? Ну да, нічого, в принципі, нема такого.
Так, шість обсидіанів. Я тобі це все віддам.
Ну все, ну йдемо до нашого дому.
О, бібліотекар!
Йдемо до нашого дому.
Або священник. <gasps> Священник, добрий день. Йдемо від цієї деревні ще раз прямо.
Я біжу. Я біжу.
Ми сюди будемо приходити за семенами пшениці або просто за пшеницею, якщо
М. За ї... А, в нас їжі повно, так що.
у нас є дуже багато їжі, так що нам поки що їжі не треба. Хай там жителі. А коли в нас буде мало, то ми в них візьмемо. <laughs> То ми в них візьмемо їжу і навіть там жебракують.
Да.
<laughs> За їжу.
Да. От я теж розказав. Най там жебракують ті діти.
В Луганську.
Нічого їм Миколай не принесе. <laughs>
Вон вже бачиш кактус і, і блок землі.
А!
От це вже близько до нашого дому.
Я біжу.
Блін, опять треба перезагрузитися. Але нащо, бо тут тільки цей. О, все, я, я бачу половинку нашого дому. Чуєш, в, в тебе наскільки включена дальність про, прорисовки?
Дивися наскільки.
Оце дальність прорисовки?
Угу.
От що так мало? Та ні. Хоч на серединку.
Все, ну, все.
Все норм.
Так.
Так, ну думаю, я вам зробив обзорчик такого дома. Але ще трошки поснімаю, бо що таке коротеньке відео. Але що тут вам ще показати? Все показав вроде.
Я ще одне золоте яблуко зробив.
О, дощик падає.
Я ще одне золоте яблуко зробив.
Дощик падає.
Тільки це вже для мене.
Ха. Оце що таке? А двері відкриваються. Зверху тут, звісно, в сундуках нічого нема.
Ну все, Денис, тобі капець.
От що? Знизу є їжа, вон так багато їжі. Всякі тортик. Тортики, тортики! Я знайшов тортики. Тортики, тортики, я знайшов тортики. Є. Отут теж нічого нема.
Денис, я вітаю.
Кстати, пишіть в коментах, хто вірить в того.
Миколая.
В, в Миколая, да. Та я трошечки вірю, е, тільки і за подарунків, що він мені ніс. Я на п'ятдесят, я на п'ятдесят відсотків в нього вірю. Ну, давайте ще скопаємо це дерево і все, я закінчую. Бо я хочу зробити алмазну кірку. Ні, желізну я зроблю.
Не забирай там нічого.
Ой, я забрав. А ти чого вмер?
Та я не знаю.
Ха-ха! Ну ти, блін, дурак. Ти що, блін, змог з желіза зробив собі броню?
Ні.
Це, це алмаз.
Так, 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 де тут? Верстак, робимо палки. Стоп, то треба ще переплавити желізо. Ну, коротше. Добре, переплавити, переплавити, да. Переплавити. Давайте в деревню вернемося ліпше.
Ага.
А, я, а як ти так скоро по- повалив? Ха, лі- літаєш, блін, там. Виживання. В нього, в нього просто мод є.
Да, на Too Many Items.
Ей.
Але желізо ми самі добули.
Ладно, перезагружуся. І дом самі зробили. Ми нічого не робили, коротше.
Я прям після того, що ми зробили дом і знайшли желізо, скачав ту Too Many Items. І все.
Куда я йду, господи боже мій?
Дракони.
І жителі, кстати, в, ці, в цій версії вміють е, двері самі відкривати.
Ну це вже в дванадцятій версії було.
Да?
Да. О, кроликів я бачу. Кроликів.
О боже, опять треба перезагружуватися.
Кролик.
Ненавижу це! А, бідний я.
Я зараз собі меч зроблю.
Куди мені йти? Чи їм кажеться, я загубився. А, сторону, сторону сонця.
Це сонце.
А вдруг сонце вже світить не в ту сторону.
А я та й назад йди, назад йди, бо це дорога додому.
Угу.
Та це дорога додому. Ти що, вообще не віриш мені? Бачиш там кубик? Бачиш землю, блок землі і какtus.
Ну, а куди? Ось сюди? Ну то ж я і туди йшов.
Ну то йди.
Дурак якийсь.
Чи до тебе при, прилетів?
Не треба. Блін, ну ще, ну ще довго мені бігати, бігати, реально. О, боже мій, задовбало вже. Куда я зайшов? Господи боже. Oh my God.
Oh my God, гемон.
Застрягло.
Я кудись вообще непонятно де.
Ну загружайся ти тупи, тупи, тупи. Ах ти. О. В сторону сонця не треба йти.
А вот я бачу тебе. Я так
Я... Ты, блин, телепортируешься. О, деревня. Деревнюшечка. Бррррррррр.
Де ти?
Ардар-дар-дар.
Е, е, о, ти тут. Я за тобою быстро прийду, я знаю.
Так.
І я тоді вмер і залітаю. Ну щось таке баг в MINECRAFT происходит.
Привіт, тато. Я тебе вб'ю зараз.
Ми... Ні, це дід. Це, це дід, вбивай того діда.
И об этом никто не узнает.
О, священик йде.
Ты в курсе, что...
Священик, дивись.
Когда я тебя...
Священик, вбиваємо священника, розовий це священик.
Де? Ой, пробач, я тебе замість вбив.
Ах ти. Давай священника.
М!
Або я. А, все, священника.
Ха! Все, я його вбив. Ну, короче, ребят, всем пока. Э, Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ще раз не забувайте лайкати. І до скорой встречи!